Вітаю вас, діти! Продовжуємо знайомство з новими звуками та буквою. До нас на заняття прийшли друзі Галинка та Гліб. На який звук починаються їх імена? Галинка, Гліб. Вірно, звук Г. Як ви вже здогадалися, ми будемо знайомитися зі звуками Г, Гі та буквою Г. Назвіть предмети, які ви бачите на картинці. Гора, гірка. Поставте на паузу та спробуйте самостійно зробити звуковий аналіз слів. Перевірте себе. Гора. Перший звук Г. Приголосний твердий. Позначається однією рисочкою. Гора. Звук О голосний звук. Позначається кружечком. Гора. Звук Р приголосний твердий. Позначається однією рисочкою. Гора. Звук А голосний звук. Позначається кружечком. Наступне слово гірка. Гірка. Перший звук Г. Приголосний м'який. Позначаємо двома рисочками. Гірка. Звук І голосний звук. Позначаємо кружечком. Гірка. Звук Р приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Гірка. Звук К приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Гірка. Звук А голосний звук. На письмі позначаємо кружечком. У слові гора звук Г твердий приголосний, а у слові гірка звук Г м'який приголосний. Звуки Г та Г на письмі позначаються буквою Г. Розгляньте та запам'ятайте велику та малу букви Г. Послухайте вірш. Заспівав у лузі грак. Славно, гарно, любо так. Галасливі граченята теж співали біля тата. Поставте на паузу та знайдіть у тексті вірша усі великі та малі букви Г.
Пропоную вам потренуватися у читанні вже знайомих вам звукосполук. Аг, Ог, Уг, Иг, Іг, Ег, Га, Го, Гу, Ги, Гі, Ге. Не забуваємо тренувати руку вже знайомих вам букв та слів. Малята, Галинка та Гліб принесли із собою чарівну торбинку, в якій знаходяться різні предмети. Розгляньте їх та виберіть предмети, які починаються на звук Г. Перевірте себе. Ну що ж, малята, Галинці та Глібу вже час повертатися додому. А ми з вами пригадаємо, з якими звуками ми познайомилися. Звуками Г та Гі. А яка буква позначає ці звуки? Вірно, буква Г. Молодці! На цьому наше заняття закінчується. Гарного дня! До побачення!